Друзі, всім привіт! Мене звати Олена і я співзасновниця студії дизайну інтер'єру ONN.Design. Прошу поставити лайк цьому відео, підписатись на наш канал та поставити дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. Друзі, хочу вам показати наш останній реалізований об'єкт в місті Київ. Це квартира площею 80 квадратних метрів. Зараз ми у вхідній зоні квартири. На початку додам, що квартира в нас розділена на дві функціональні зони. Це публічна кухня-вітальна та приватна, там де спальні і санвузли. Саме в плануванні ми вирішили об'єднати кухню з вітальнею, а приватну зону, там де спальню, залишити від забудовника, тому що вона влаштовувала побажання клієнтів. Отже, ми в вхідній зоні, нас зустрічає величезне ростове дзеркало. Цей прийом якби і функціональний, і естетичний, тому що він розширює цей простір. А також у нас є додаткова вхідна група, де можна одразу розмістити верхній одяг та взуття. Є зручні полички, виконані в стилістиці під дерево для таких дрібниць, як шапки, рукавички, ключі. А ось в цій шафці, <clears throat> весь цей блок захований в нішу, у нас розташовані вішаки для одягу. Шафа, що напроти, це технічна шафа. Тут вся інженерія, щиток, слаба точка та інтернет. Ходімте, покажу вам кухню-вітальню. Наша кухня побудована по правилу робочого трикутника. Найближче до входу холодильник. Далі розміщується мийка від компанії Франке, змішувач також від Франке. Далі у нас робоча поверхня під дерево, індукційна поверхня і в високій колоні в піналі маємо мікрохвильову та духову шафу. Кольорова гама цієї кухні – це світлий, бежевий та нотки під дерево. Фартух у нас такий самий, як на підлозі, під терацо, дуже зручний та практичний, і стільничка під дерево. Хочу трошки більше розповісти про робочу поверхню. Як бачите, у нас перехід між стільницею та фартухом, він без порожків, без всяких зайвих елементів, дуже чистий, дуже лаконічний. Як це виконується? Спочатку вкладається плитка, під неї монтується стільниця і дуже обережно, акуратно проходимо з герметиком по цьому стику.
Щоб кухня була лаконічною та стриманою, але функціональною, ми вирішили застосувати тут ручку гола. Таке рішення дає можливість відмовитись від класичної ручки, але нею зручно користуватись. Для відкривання верхніх шаф, то тут ми запроєктували ручку на підхват. Тут трошки опускається фасад, і відкривання відбувається ось так. Верхні шафи нашої кухні розбиті на два ряди. Нижні – це для повсякденного користування, а ті, що під стелею, вони на пушах, і туди можна покласти такі речі, якими ви не користуєтесь кожного дня. Тобто це взагалом квартирі додає багато місця зберігання і виглядає класно ось в такій композиції двох кольорів. Для обідньої зони ми розмістили стіл на 4 персони, закріпили його такими легкими підвісними світильниками в кольорі латунь. А стільчики в нас в акцентному кольорі під пудрово-рожевий. Загалом для кухні-вітальні ми обрали такий дуже локальний, дуже тонкий колір під складний рожевий з м'якою текстурою. Стіл і стільчики ми підібрали в юск. Цей стіл повністю задовільнив нашу концепцію, в нього така біла стільничка, що нам підходило, ніжки під дерево, які потрапляють в загальний тон дерева в цій квартирі. А стільчики також 100% задоволення, тому що в них знову ж таки ніжки під дерево і той акцентний колір у кухні-вітальні, який нам потрібен. Посилання на магазин залишимо під відео. Кольорове рішення цієї квартири і концепція – це поєднання білого, бежевого, текстур під дерева, акцентного складного кольору та деталей в кольорі латунь. В цій вітальні є величезний диван, розміром він більше 3 метрів, ось в цій частині розкладається, а в цій частині в лежанці можна додатково заховати речі. Цей диван від виробника українського Blest. Посилання залишимо під відео. І про тканину. Тканину ми обирали таку досить міцну, щоб гарно милася, щоб не залишалося плям. І загалом цей диван, саме ця модель дивану, вона начебто низька, але насправді дуже зручна для посадки.
Навпроти дивану у нас розміщено телевізор, під ним величезна горизонтальна поличка такого складного пудро-рожевого насиченого кольору. Хочу додати, щоб ви не боялись використовувати в меблях такий колір, але досить акцентно. Це мають бути не великі площини, а такі композиційно менші, ніж загальні площини в цій зоні. Також у нас є вертикальна поличка, ось в цій шафці. Ми встановили додаткові розетки, щоб розмістити принтер. Є поличка відкрита для книжечок. І, як бачите, вся ось ця частина вона функціональна, туди також додатково можна покласти свої речі. Між зоною вітальні та коридором у нас розташована ось така перегородка. Вона є як функціональною, так і декоративною. Функціональною вона захищає візуальний простір вітальні від вхідної групи. Декоративно на неї можна розмістити предмети, які подобаються, книжки. Ще із цікавого ми вирішили попровертати деякі площини, щоб поличка виглядала така більш динамічною та цікавою. В нашому кожному проєкті ми приділяємо багато уваги освітленню. Ось цій квартирі в нас декілька сценаріїв. Є загальне світло, воно розбите по зонам на коридор, вітальню та кухню. Є декоративне світло, наприклад, як підсвітка над столом, є функціональне світло робоче на кухні, і ще є декоративні підсвітки над шторами, підсвічується текстиль. Коли це є правильним сценарієм, тому що коли ми розбиваємо світло на групи, то потім можна формувати настрій в приміщенні, сприйняття приміщення цими підсвітками. Покриття підлоги виконано в двох матеріалах. В приміщеннях, там, де найбільше руху, вологи, процесів, ми поклали керамограніт під терацу. А в зоні вітальні та в спальнях поклали ламінат від виробника Quick-Step. А зараз ми в дитячій кімнаті. Це кімната для маленької дівчинки. Ось з цього боку у нас дитяче ліжечко. Вирішили заакцентувати ось цю стіну біля ліжечка такими лаконічними шпалерами. Звісно, за ними легко доглядати, вони миються. Одразу при вході там у нас буде зона зберігання. Зараз тут багато іграшок, багато місць, де складати іграшки. В майбутньому ми передбачили, що в ось цій зоні, <clears throat> коли дитинка підросте і піде в школу, тут у нас буде робоче місце, письмовий стіл під вікном. І по освітленню. Тут влаштували гарне освітлення, щоб комфортно було і гратись, і навчатись. І попіклувались про підсвітки для таких приємних вечорів. А зараз ми в спальні. Ця кімната також підтримує єдину стилістику дизайну квартири. У нас тут тепла гамма, бежеві, білі відтінки, текстури під дерева. Але щоб вирізнити цю кімнату, надати їй ідентичності, то ось цю стіну за ліжком ми зробили акцентною. Акцентна стіна виконана з тиньку з перламутровим покриттям. На її фоні дуже класно виглядають наші бра. Вони не симетричні і не з однієї серії, але ми так шукали, щоб плафони в нас були одного розміру і матеріал – це латунь. Фактури для наповнення в спальні ми підбирали, щоб вони також одна одну підтримали. Ну ось, наприклад, стіна у нас така перламутрова, переливається, то тканину для ліжка ми також обирали якоюсь такою цікавою, щоб вона була жива, щоб вона також переливалась, відбивала бліки від світла. До речі, ліжко в нас від українського виробника Woodsoft. Woodsoft виконав для нас ліжко з підйомним механізмом, ширина матрасу тут 1,80 м. Тканина також з усіма можливими пропитками, гарної якості, можна її за нею доглядати, протирати, не боїться домашніх тварин і не боїться плям. Також у нашій спальні є велике місце для зберігання речей. Це ось ця шафа. Зверніть увагу, що ми її навмисне приховали в нішу, так вона виглядає як єдина стіна і додає кімнаті світлу площину. Це, мабуть, найбільше місце зберігання в квартирі речей. І, до речі, наповнення, кількість поличок та призначення ми пропрацьовуємо ще в проєкті. В цьому проєкті, як і всіх інших, освітлення на стелі ми розмістили по периметру кімнати. Ми ніколи не розміщуємо основне світло над ліжком, тому що це некомфортно.
В цій квартирі два санвузли, один гостьовий, інший приватний. Зараз ми в гостьовому санвузлі, і в нас тут одразу біля входу, він такий досить маленький, компактний, тому компактний рукомийничок. Зверніть увагу, що він з поличкою, і це його великий плюс. Також в нас тут є рушникосушарка від виробника Маріо. І ось в цих шафках, вони такі досить місткі, ми залишили можливість додати ще один бойлер на 30 літрів. І тут знаходиться вся ревізія до інженерії. Там. По освітленню представлений одним великим загальним світильником і додатковим бра над дзеркалом також українського виробника, посилання на яке ми залишимо в описі під відео. Зараз ми знаходимося в великому санвузлі. По плануванню в нас є велика стільничка під дерево, накладний рукомийник та накладний змішувач, дзеркало для макіяжу з підсвіткою. Також у нас є тут додаткова шафа для зберігання речей. І, звісно, під рукомийником також є шафа. Функціонально у нас тут розміщена пральна машинка. І секрет цього санвузлу в тому, що в цій невеличкій ніші у нас прихований бойлер на 100 літрів. Ванна у нас розміром 1,70 м від виробника Villeroy. Загалом вся сантехніка для санвузлів у нас від Villeroy та Hansgrohe. Так як дизайном цього інтер'єру передбачено використання багатьох текстур під дерева, в цьому санвузлі була максимальна задача потоваришувати між собою три поверхні. Це стільниця, шафи і плитка під дерево. Я вважаю, що нам досить вдало вдалося їх між собою заміксувати. В цій квартирі ми використали два типи дверей. Перші – це глухі мінімалістичні в кімнати та санвузли, а другі – це двері з матовою вставкою скла. Тут нам потрібна саме така модель, тому що там невеличкий коридорчик, і щоб там було світло і функціонально було зручно, то ми вирішили, що нам потрібна саме така модель.
Якщо вам сподобалось наше відео, огляд цієї квартири, ставте нам лайк, підписуйтесь на наш канал і обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. Також чекаємо вас в нашому інстаграм, там ми ділимось процесом від створення проєкту до реалізації. І обов'язково заходьте в коментарі, ставте питання, коментуйте, діліться враженнями. Ми вас там всіх чекаємо. А з вами була Олена, студія дизайну інтер'єру ONN.Design. До зустрічі на нашому каналі.